Всім привіт! І ви на каналі Emikcat. І сьогодні я буду знімати відео про те, як я е, буду облаштовувати другий поверх. Так, треба передітися. Так, все, нічого не забула. Е, ідемо на другий поверх. Так, тут в мене є дві вільні кімнати. Тут я хочу зробити. Давайте тут буде гардероб, а тут татова майстерня. Спочатку треба вдіти тата. Тато, ідемо вдіватися. Надіюся, буде для, е, для тата буде. Надіюся, що будуть пушинові речі. А якщо не буде, я йому зроблю сама. Так. І тепер йдемо сюди. І далі робимо кепку пушину з пушином. Це тобі, тато. Це сюди. А тепер робимо так. <laughs> Це прикольно. А що тут ще є? Це не дуже. А це? Це взагалі. І це. А що тут є ще? Ну, тато мій не дівчинка, тому. Ну, я просила кеп. Я казала, що я обіцяла, що буде кеп. Оцю кімнату трошки для маминої косметики. А занесемо речі туди вже потім. Так. Ой. Що тут можна? Е, нам не треба. <laughs> Така.
Е, це або отаке, або ой. Або таке, або таке, як там. Воно це тільки, напевно, влізе. А туди нічого не влізе. Туди от взагалі колись щось влізе. О, отак хай буде. Прикольно. Хай буде так. Не знаю, мені просто щось там нічого немає і якось пустова, пустовато. Люблю косметику облаштовувати. Ой-ой. Я ніколи це не можу підняти. Чому воно завжди відкривається? Чому я не можу зрозуміти? Так, ой, доню, я зараз скоро піду на роботу, мені треба швидко накраситися. Ну, добре, мамо. Все, бувай, доню. Все, бувайте. І тебе теж. Так, мама пішла. Ну, і їй буде це сюрприз, коли ми облаштуємо наш дім, наш другий поверх. А в наступній частині буде третій. А якщо ми встигнемо в цій. Так, далі, що нам треба? Мені здається, тут треба поставити оце. Ну, якісь. А, воно сюди не ставиться, значить я його ставлю сюди, а це теж туди не ставиться. Що туди поставити? Ну, давайте оце. Я завжди думала, що це дають, коли ти купляєш двохповерховий е, будинок е, з цим. Е, дорогий будинок двохповерховий. Я завжди думала, що це із коли то купляєш, дають. Отак.
Упс. Треба сюди. І холодильник. На кухню беремо маленький холодильничок. Я для мами зробила його чорним тільки що. Тут, звісно, стало пустіше, але нічого. І треба іще взяти прикольне. Оце дуже прикольне. Таке чувство, що це от для цього. Завжди якось так думала. І це дуже красиво. О, мені. Думаю, що так не вийде. Ну, спробуємо. Не виходить. А, це треба отаке тут дзеркало поставити. І далі отут оце, і буде взагалі. А, воно вже включене. Зеркало. Так. Що ще треба для мами? Ну, одяг по... вже вони самі там собі виберуть. Косметику мама, якщо треба буде, і піде в магазин косметичний. А тепер тут гардеробна. Значить, нам оце не треба. Чи треба? Воно прикрашало кімнату, тому там буде схованка грошей. А, це проста поличка. Це проста поличка. Я думала, це якийсь світ... світ... Що світиться, я думала. Якась така лампа. Я думала, що це... Ну, це простий. Проста поличка, ну нічого. Значить, вона тут не потрібна. Мені потрібне от... О, от воно. Воно дуже прикрашає кімнату. Далі це гардеробна. Мені здається, там просто пару шкафів поставити і буде красиво. Да. Пару шкафів поставили. І дуже прикольно. Це не влазить, ну нічого. Або хай це не влазить, а це влазить. Хай світиться. І тут будуть речі лежати, а передягатися.
Перетяга... Передягатися за шторкою не вийде, тому давайте візьмемо оце. Це взагалі воно все видно. Почекайте, а що тут я забула? А, тут просто для крампета. Хай воно стоїть в татиному кабінеті і ще хай стоїть в татиному кабінеті. Воно не тут? Де ж воно? Точно не тут. Не тут точно. Воно не може бути тут. Просто. О, мені здається, а, да, воно тут. В тата буде все для крампетів. Хі-хі. Бачите? Для крампетів. І він цю маску їй положив. Хай положить. І в тата тут поки що хай. І коли він захоче комусь подарити подарунок, він може зробити. Можна голубий, зелений і рожевий. Так. Ідемо. Ой, не йдемо. Куди ми йдемо? Е, давай зробимо те, що треба. Те, що ми мали зробити. Е, в тата вогнегасник на всякий випадок. А, а, а мені здається, що він <laughs> може повіситися. Можливо, я якусь дурницю говорю. <gasps> Я ніколи не знала, що можна повісити. Ніколи. Тепер знаю. А що це теж можна? А це мені зд... Ой, оце. Мені здається, теж можна повісити. Зараз перевіримо. Це можна повісити чи ні? Да, можна. Ну, нам треба повісити вогнегасник. Так.
О, і в тата тут є на всякий випадок диван. Тільки не такий диван, а такий величезний. Сказати, чому я так роблю? А тому що тут можна поспати і посидіти. Тільки треба якось його сюди. Можна сидіти тут і поспати. Все. Диван великий, щоб можна було спати. На маленькому не вийде поспати, бо там не можна лягти ніяк. І все. Це просто дуже гарно. Тут я все, напевно, зробила. Напевно, я все зробила. Все. Що ви зробили? Вау! Тут так круто, це гардеробна. О, о, вау, тут так багато класних для мене речей і для, для мене цей косметичний столик. Клас! Все. Я йду спати, бо я так замучилась сьогодні на роботі. Я теж взагалі-то. Тільки треба сюди поставити цю. Все. А якщо вам сподобалось це відео, то пишіть. Ой. І, а якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк і підписуйтеся на канал. І з вами було Emikcat. Всім пока-пока!